Виконуємо номер шість крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка одинадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Українська біологиня Оксана Савенко, яка вивчає морських китів, тюленів, дельфінів, стала першою жінкою, котра вирушила в зимову експедицію на станцію Академік Вернадський. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо х дорівнює десять, m дорівнює мінус два. Відтак дізнаєтеся, скільки місяців провела науковиця у складі експедиції. Приступаємо до виконання. Я виписала наш вираз. Спростимо спочатку його, а потім знайдемо його значення. Винесемо спільний множник три ікс у чисельнику діленого за дужки. В дужках буде два ікс відняти y. В знаменнику виносимо спільний множник m за дужки. В дужках буде m додати два. Тепер множимо на дріб, обернений до дільника. І тепер виконуємо множення. Ні, не виконуємо, що в нас два ікс відняти y і y відняти два ікс. Винесемо мінус за дужки. Отримаємо три ікс помножити на y відняти два ікс в чисельнику. І помножимо на дріб. Добуток від'ємного виразу на додатній буде від'ємний. Поставили знак мінус і тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на різницю y і два ікс і на суму m і два. Отримаємо мінус три ікс в чисельнику, m в знаменнику. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює десять, m дорівнює мінус два, то наш вираз дорівнює три множимо на десять і m, m в знаменнику у нас М і ділимо на мінус два. три помножити на десять – це буде тридцять. Да, ділимо на два, тридцять на два – п'ятнадцять, і мінус мінус у нас плюс п'ятнадцять отримаємо. Записуємо відповідь. Скільки місяців провела у складі делегації? п'ятнадцять місяців. Номер шість крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка одинадцять з підручника Математика вісім виконано.